На тлі збільшення терористичної активності Р Ф страждають усі сфери. Зараз одне з найбільших навантажень відчуває на собі енергетична ланка. Аби нормалізувати ситуацію та забезпечити людей світлом, було ухвалене рішення розпочати віялові відключення електроенергії. Разом із припиненням освітлення припиняється й подача води.
Постачання води – це в першу чергу електроенергія. Без електроенергії жодного куба води не буде подано в мережу.
Подібна ситуація трапилася десятого жовтня, коли під час відключення електроенергії зникла і вода. Жителів міста цей факт не на жарт стурбував.
Не варто людям, коли бачите, що така ситуація по місту, не варто телефонувати в аварійно-диспетчерську службу і питати, коли буде відновлено водопостачання, тому що це не залежить жодним чином від працівників водоканалу. Як тільки буде відновлено електроживлення об'єктів, так буде відновлення водопостачання.
Аналізуючи ситуацію, Чернігівводоканал просить містян зробити критичний запас води, аби в разі довготривалого відключення мати потрібний об'єм і не навантажувати водопостачальну систему.
Потрібно мати води, запас води щонайменше на сімдесят дві години, тобто на три доби. Треба враховувати, що потрібна вода не тільки для споживання, але і для фізіологічних потреб людини. Тому запасайтеся, розраховуйте, скільки у вас мешканців в квартирі, скільки ви споживаєте води, ви приблизно знаєте.
Працівники ж Чернігівводоканалу запевняють, що свою роботу виконують максимально відповідально.
Ми будемо робити все можливе для того, щоб забезпечити місто водою.
Ворог підступний, та об'єднавши зусилля, нам обов'язково вдасться перемогти.